Десерт, який дійсно можна приготувати за 5-6 хвилин, починаючи з процесу підготовки. Ось такий ніжний, класний. 3 хвилини міксер, 30 секунд мікрохвильовка. Супер. Це щось подібне до маршмеллоу, до суфле. Легкий в приготуванні, швидкий в приготуванні, підійде навіть для ранкової кави. Потрібно білок змішати з цукровою пудрою і збити міксером до стійкої піни. Спочатку невеликі оберти, коли починає пінитися, додаємо оберти і збиваємо, щоб була маса щільна. Ось така маса. У мене на це пішло 3 хвилини. Далі в наш білок додаємо подрібнений шоколад. Легенько перемішуємо, перекладаємо масу в формочку. Формочка попередньо змащена олією. З одного білочка виходить дві формочки. І відправляємо в мікрохвильовку на 30 секунд за потужності 750 Вт. 30 секунд пройшло, достала з мікрохвильовки, воно досить легко вийнялось з форми, просто випало. Ось така консистенція. Воно схоже на пташине молоко, на суфле, дуже ніжне. Це смачно, швидко, з кавою буде супер. Класний варіант швидкого дійсно перекусу до кави.